Моїм кросовкам Asics скоро виповниться тисячу кілометрів. Я для себе знаю, вже перевірено не одними, не одним таким обладнанням, що для того, щоб ушатати кросовки, потрібно на них пробігти тисячу кілометрів, а для цього потрібно чотири-п'ять місяців. Ну, звісно, дивлячись від того, як ти ганяєш. Я знаю, що через чотири-п'ять місяців мені потрібно буде купити нові. Щоб купити нові, це сто-двісті доларів, чотири-вісім тисяч гривень, трішки з хвостиком, які більше сподобаються, звісно. І знаєте, скільки я відклав грошей на них, щоб я їх купив е, на протязі цих п'яти місяців? Ноль, бублик, зеро. Значить, ті, хто називають себе самозайнятими або великими підприємцями, як я, було б добре так робити і в своїй власній справі. Є точне обладнання, є комунальні платежі, є реклама, є оренда, є заробітна плата. Ну, тобто є постійні платежі, вони прогнозовані, вам обов'язково їх потрібно буде платити у наступному місяці. І більшість із нас взагалі не, навіть не знають, що можна відкладати гроші. Кожного разу на, за якусь періодичність ти відкладаєш кошти на ці прогнозовані витрати. Тоді немає касових розривів, тоді не потрібно шукати десь гроші. Але от справа в тому, що є прогнозовані витрати на якийсь період часу. Я про них точно знаю, що ці кросовки в мене от їдуть там через, через п'ять місяців, і потрібно буде в один прекрасний момент, або вони, або вони просто роз, розклеяться на дві частини, або вони почнуть мені натирати, і мені в один прекрасний момент потрібно буде піти придбати нові. Замість того, щоб відкладати гроші там невеликими частинками, невеликими сумами, я для цього нічого не зробив. Викласти набагато більшу суму одночасно, щоб, щоб їх придбати. Але є ще одне питання. Коли ти їх відкладаєш, їх не можна брати. Це також для більшості велика проблема. Але це все наша фінансова грамотність, і інколи вона дає про себе знати. Тому, хто не знав, відкладайте. Так буде точно простіше в наступному місяці.